Айвенго, або сер Вілфред з Айвенго, є головним героєм роману «Айвенго» Вальтера Скотта. Він – доблесний лицар, який відзначається відданістю своїй батьківщині та високими моральними цінностями. Ось основні риси його характеру. Сміливість та рішучість. Айвенго – один із найвідважніших лицарів свого часу. Він проявляє незламну рішучість, особливо на полі бою, демонструючи надзвичайну хоробрість і мужність. Його не зупиняє навіть загроза смертельної небезпеки. Він готовий битися до останнього за свої переконання та заради захисту рідних і друзів. Вірність ідеалам та своїй кри... Айвенго відданий королю Річарду Левине Серце та підтримує його правління. Він зневажає несправедливість і тиранію, яку символізують принц Джон та нормандські загарбники. Айвенго мріє про відновлення порядку в Англії та гармонію між саксами і норманами. три. Великий шанувальник честі та лицарських цінностей. Айвенго – справжній лицар, який живе за кодексом честі. Він цінує справедливість, чесність та благородство і дотримується високих етичних стандартів. Це особливо проявляється у його ставленні до ворогів. Навіть у битві він намагається діяти справедливо і не принижує противника. Чотири. Відданість своїй сім'ї та друзям. Айвенго переживає конфлікт із батьком, сером Седріком, через різницю у поглядах на норманів. Попри це, він залишається відданим своїй родині та завжди прагне порозумітися. Він також проявляє щиру прихильність до своїх друзів, зокрема до єврейської дівчини Ребекки, заради якої готовий на самопожертву. Співчутливість та доброта. Айвенго має співчутливу натуру. Він завжди готовий допомогти слабким і нужденним, незалежно від їхнього соціального статусу або етнічного походження. Зокрема, його ставлення до Ребекки свідчить про його здатність побачити людяність і гідність в кожній людині, навіть якщо вона належить до пригнобленої меншини. шість. Витривалість і стійкість. Попри поранення та складні випробування, Айвенго не здається. Він терпить фізичний біль і труднощі з гідністю та стійкістю, які є прикладом для інших. Його витримка допомагає йому подолати численні перешкоди, з якими він стикається у своєму житті. сім. Романтичність. Айвенго має сильні почуття до леді Ровени, з якою він зрештою одружується. Його романтична натура проявляється у щирості та вірності коханню, яке він зберігає навіть у складних обставинах. Айвенго символізує вірність ідеалам любові й честі. Айвенго втілює ідеал середньовічного лицаря, мужнього, шляхетного та чесного. Його цінності та благородство не тільки роблять його прикладом для наслідування, але й підкреслюють прагнення до справедливості та єдності у суспільстві.